Ви готові до пригод, діти? Так, капітане. Не, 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 я не чую вас. Та, та, так, так, капітане. То, е, чого ми стоїмо? Е, ру- Рушаймо до пригод. Пластилінові пірати. Загублений скарб Нептуна. Так, де цей скарб Нептуна? А, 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 а ось він. Він в Атлантиді. Капітане, як вам моя пов'я- пов'язка? Чу, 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 чудо, чудово, просто чудово. Стоп, е, стоп, чекай, я збився. Е, е, все. Що так, що таке, капітане? Я шукаю ск, е, ска, е, скарб Нептуна. Е, Нептуна. А, поняв. Ой, що, ой, що це? Де це ми? Здається, я знаю, чому ми наткнулись на цей острів. Бо тому що дехто, е, хто е, зійшов зі штурвалу. Бо я не хотів, бо с- е, с- я про, е, просто ви щось робили там, е, ви там е, дивились на карту, шукали скарб Нептуна, що в Атлантиді. Ох. Як нам тепер виштовхати, е, виштовхати, виш, е, виштовхати, е, вишхо- е, виштовхати е, ти наш, е, наш корабель, тобто нашу Санта Ма- е, Санта Марію. Ай. Ми тут тепер робитимем? От молодець наш матрос. С, С. Я теж так думаю, мотор. Е, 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 я, я теж так думаю, моторист. С, стоп. Стоп, ти ж вроді мав стерегти. Стоп. А ні, ти мо... Стоп, ти вроді вроді наші гармати мав стерегти. Ой, точно. Всі, всі заряжені. Жені, якщо на нас нападатимуть. Будь. А, це добре. А що це за чорний туман? Я нічого не бачу. Ех, де ми? Острові якому? Це я знаю, де це ми. Ми у Бермудському Муцькому трикутнику. А ось цей скарб. Його забрати. Всім на корабель! Давай понесли, капітане. Все, я заніс скарб у свою каюту. Ето, хто це посмів побур- потурбувати моє царство? Йой, це ж Нептун. Це ви посміли потурбувати моє царство. Ну, вибачте, ми не хотіли, просто ми в, сюди в Бермудський трикутник запливли. Вибачте, що потурбували ваше царство. По- Поверніть нас назад на, м- назад на море. Добре. Так, де, де, де ми? Нептуне? Повертайте нас. Нептуне, повертайте. Що це?
Це сон був. Просе, це просто сон був. Або ні, бо тут скриня лежить. І правда скриня. Це був, напевно, не сон.